Друзі, сьогодні ми станемо на крок ближчими до школи. Сьогодні ми з вами вивчимо і повторимо абетку, алфавіт. Тож, разом зі мною уважно дивімося та повторюємо. Літера А, звук А. Літера Б. Молодці. Літера В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Ї. Молодці. А це яка літера? Правильно, М, М. Молодці. Тепер літера К. Молодці. В. Молодці. Тепер у нас голосна О. Правильно? Дуже добре. Тепер давайте глянемо, яка у нас літера П. Молодці. Р, С, Т. А це яка літера? Голосна? Молодці. Літера У. Тепер яка літера? Ф. Молодці. А давайте з вами ще шипляче спробуємо проговорити. Ш, Щ, Ч. От які ми з вами молодці. На крок стали ближчими до школи. Дуже добре. Тож поаплодуймо собі і всім гарного дня і гарного настрою.